Вас вітає перший Дашівський біологічний канал і людина суцільно складена тваринними клітинами Ємсенко Ольга. Рослинні і тваринні клітини відрізняються, але мають багато спільного. І на цьому малюнку видно і їхню подібність, і їхню відмінність. Наприклад, клітинна мембрана є в усіх клітинах, тому що саме вона відокремлює цитоплазму клітини від рідини, яка знаходиться навколо клітини. Клітинна мембрана дуже тонка, і коли клітину розрізають, то в оптичний мікроскоп тонкий зріз клітинної мембрани взагалі непомітний. Це тому, що мембрана складається всього із двох шарів молекул. Ці молекули схожі на жир, і тут вони показані на малюнку світло-сірим кольором. У цю плівку вбудовані також молекули білків, які тут на малюнку показані рожевим кольором. Жироподібні молекули роблять мембрану непроникною. Ось тут ви бачите, як якась молекула пробує проникнути всередину клітини, але її це не вдається. Але білки можуть пропускати обрані речовини крізь мембрану. Кожна клітина і у рослин, і у тварин всередині заповнена рідиною, цитоплазмою. Цитоплазма постійно рухається, і це допомагає транспортувати речовини всередині клітини. Ядро клітини достатньо велике, щоб його можна було роздивитися в оптичний мікроскоп. Ядро відмежоване від цитоплазми ядерною оболонкою. І тут ви бачите цю оболонку, і видно, що вона складається із двох шарів. Всередині ядра містяться молекули ДНК, які дуже щільно укладені. Якщо молекулу ДНК уявити у вигляді ниточки, то ця ниточка намотана на спеціальні клубочки із білків для того, щоб компактніше укладатися. У молекулі ДНК записана інструкція про те, як робити білки у цій клітині. Та ділянка ДНК, на якій записана інструкція про один білок, називається ген. У людини є близько 25 тисяч генів.
При кожному поділі клітини дві дочірні клітини отримують точну копію ДНК. Яким чином це досягається? Перед тим, як клітина ділиться, молекули ДНК подвоюються, вони ніби як знімають із себе копії. І деякий час у клітині є два набори ДНК. Коли клітина ділиться на дві молодих клітинки, то кожна клітинка отримує по одному набору ДНК. І таким чином нічого не втрачається. Уявіть собі, що у вас є написаний вірш, але треба, щоб цей вірш вивчили на пам'ять і ви, і ваш однокласник. І от ви берете цей вірш, знімаєте з нього копію якимось чином, і тепер у вас два вірша деякий час. А потім ви одну копію даєте однокласнику, а другу залишаєте собі. От приблизно так клітина ділить свою ДНК. Ядро також є центром керування роботою клітини. І якщо з клітини вилучити ядро, то така клітина довго не проживе. Ядро є місцем збереження оцих молекул ДНК. Під оболонкою ядра ДНК перебуває у надійному сховищі. Ще одні невеличкі органели у клітині – це рибосоми. Їх вдалося помітити лише під електронним мікроскопом, такі вони маленькі. У рибосомах відбувається синтез білків. Синтез означає створення. Створення чогось складного із чогось простого. Через те, що білки складаються з амінокислот, ми про це говорили раніше, то синтез білків – це з'єднання амінокислот у певному порядку у одну велику молекулу. Колись вважалося, що клітина має виробляти не менше, ніж 800 різних білків для того, щоб вона могла існувати. Але тепер виявилось, що достатньо, щоб клітина виробила 310 білків, а решту білків вона отримує у подарунок від інших клітин багатоклітинного організму. Ось оце мітохондрія. Вони також нормально помітні тільки під електронним мікроскопом. І тут мітохондрія розрізана, і ми бачимо її складну внутрішню будову. У мітохондрії глюкоза, це солодка речовина, за смаком схожа на цукор, але і з простішою молекулою. Глюкоза сполучається з киснем і перетворюється на вуглекислий газ і воду.
Оце сполучення глюкози з киснем називається диханням, клітинним диханням. І процес дихання дуже подібний до процесу горіння, але відбувається без полум'я і при низькій температурі. І відбувається цей процес у мітохондрії. Частина виділеної енергії запасається у вигляді спеціальних консерв. Вони називаються молекули АТФ. І коли клітина потребує енергії, то вона розбирає молекули АТФ. На цьому малюнку ви бачите пристрій, де створюються оці консерви, молекули АТФ. Ендоплазматична сітка, яка нагадує собою відбитки пальців людини, помітна також лише під електронним мікроскопом. Ось так вона виглядає уже на малюнку, і служить ця органела для транспорту речовин. Особливо по ній багато транспортується білків, а також вона творить нові мембрани для клітини. До ендоплазматичної сітки прикріплюються рибосоми, які створюють білки. Диктіосоми – це пухирці, які отримують речовину із ендоплазматичної сітки, сортують ці речовини, доробляють і упаковують у нові пухирці. Оці пухирці відправляються за призначенням по клітині, але вони не пливуть, куди їм заманеться, а вздовж спеціальних рейок, ось ви бачите внизу така трубочка, наче, вони перетягуються спеціальними білками. Вміст оцих пухирців може виходити назовні клітини. Якщо клітина створила якісь білки не для себе, а для інших клітин цього багатоклітинного організму, то вона таким чином може ними поділитися. У тварин диктіосоми мають дуже складну будову і називаються комплексом Гольджі. І у тварин диктіосоми виглядають ось саме так, як начебто налисники на тарілочці. Вивчайте біологію, це складно, але це може вам знадобитися під час наступного вивчення.